Усім привіт, Мерседес Сітан. Коли включати кондиціонер, капає водичка на коврики, також на ноги тече. Стандартна причина, як і в багатьох автомобілях, скоріш за все забилася трубка дренажа кондиціонера. На кінгошках других усе те ж саме. Посилання, кого цікавить, подивіться. Ось так вищелкнув і цю пластмаску, цю також. І у нас шурупчик, і ось шурупчик. Також у нас ось там кліпса одна. І з тієї сторони точно така ж сама. Щоб нам легше було, знімлю рычаг, від'єднаю дроти. Інколи тяжко він знімається. Пішов. Просто його тягнути на себе. Зараз від'єднаємо фішки. Усі зняв. І тепер можна вищолкувати. Вона ще на е, кліпсах, таких защолках там.
Вищолкувати це треба двома руками. Ось так двома руками взявся ось тут. І ось так таким рухом сюди доверху вищолкував. Тут такі ж защолки. І зараз знімаємо цю всю пластмаску, ось ці защолки. Ось така у нас картина. І ось тут у нас дренажна трубка. Я думаю, видно. Ось. Зараз ми її знімемо. Ось. Зняв. Ось там трубка і тут. І ось так воно одягається. У нас вона може бути забита. Ось звідси, якщо придивитися, там біла якась павутиня чи що. І ось так зробити, там таке враження, як повно бруду чи листя. Щось хрупає. Кран відкрив на всю, а водичка не тече. Для прикладу відкрию кран, який повинен бути потік. Вона забита. Ще раз. Ось взагалі нічого не тече, можна рахувати. Викруткою зараз спробую. Ось щось там було, продавилось. Викрутка, водичка, викрутка, водичка. Ось навіть вже тепер хоч якийсь отвір видно і листя. Оце напор крутий. <laughs> Ще разок перевіримо.
Супер. Ставимо трубку на місце. Трубка на місці. І тепер збираємо весь цей пластик. Кліпсочка на місці. Тут все на місці. Фішки під'єднали. Там також кліпса на місці. Почистили ми трубку, тепер конденсат буде стікати. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.